Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 617. Відомо, що 280 грамів першого розчину містять 98 грамів солі, а 220 грамів другого розчину 88 грамів солі. У якому розчині, першому чи другому, відсотковий вміст солі вищий? Добре, починаємо. Нам дано перший розчин та другий розчин. Відомо, що маса першого розчину 280 грамів. І солі в першому розчині 98 грамів. Другий розчин має масу 220 грамів. І в другому розчині 88 грамів солі. Нам треба визначити відсотковий вміст солі вищий в якому розчині, тому поставили таку порівняльну стрілочку, знак питання і відсотки. Розв'язання. Визначимо відсотковий вміст солі в першому розчині. Відомо, що маса першого розчину 280 грамів і містить солі 98 грамів, тому пишу перша дія. 280 грамів весь розчин – це 100%. А солі в цьому розчині 98 грамів. І ми не знаємо, скільки відсотків, ставлю х відсотків. Складемо пропорцію. 280 так відноситься до 98, як 100 відноситься до х. І тепер нам треба знайти невідомий член пропорції. Щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити відомі члени, які стоять навпроти, 98 помножити на 100. І поділити на член, який стоїть навпроти ікса, навпроти невідомого члена, на 280. Залишилось тільки обчислити значення дробу. Давайте поділимо і чисельник, і знаменник на 20. Я 100 і 28 ділю на 20. В чисельнику буде 5, в знаменнику будуть 14. І тепер 98 і 14 можна поділити на 14.
В чисельнику буде 7, а в знаменнику 1. І тепер у нас в чисельнику 7 помножити на 5, в знаменнику 1. Ми отримали 35 перших, а це 35%. Отже, ми визначили, що в розчині першого виду солі 35%. Добре. Наступна дія. Тепер треба аналогічно визначити, скільки відсотків солі в другому розчині. Ми знаємо масу всього розчину 220 грамів. І це у нас 100%. Солі в другому розчині 88 грамів. Невідомо скільки відсотків, я напишу Y. Так, пропорція 220 так відноситься до 88, як 100 до Y. І нам треба знайти невідомий член пропорції. Для того, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити члени, що стоять навпроти, відомі. 88 помножити на 100. І поділити на член, що стоїть навпроти y, на 220. Я пропоную скоротити цей дріб спочатку на 20. 100 ділимо на 20 буде 5, і 220 ділимо на 20 буде 11. І тепер 88 і 11 можна поділити на 11. В чисельнику 8, в знаменнику 1. Що у нас залишилось? В чисельнику 8 помножити на 5, в знаменнику 1. І ми отримали дріб 40 перших, і це дорівнює 40. Отже, солі в другому розчині 40%. Основне питання задачі. В якому розчині відсотковий вміст солі більше? Звісно, що у другому розчині відсотковий вміст солі більше, так як в другому розчині 40%. Все. Відповідь треба записати так. У другому розчині. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!